Перший завіт мав постанову про богослужіння і святилище земне. Бо побудована була скинія перша, у якій був світильник і трапеза та жертовні хліби, і яка називається Святе. За другою ж завісою була скинія, названа Святе святих, яка мала золоту кадильницю і обкутий з усіх боків золотом ковчег завіту, де були золотий сосуд із манною, жезл Ааронів розквітлий та скрижалі завіту, а над ним херувими слави, що осіняли вівтар. Про що не час тепер говорити докладно. При такому влаштуванні до першої скинії завжди входять священники відправляти богослужіння, а до другої раз на рік один тільки первосвященник, не без крови, яку приносить за себе і за гріхи народу. Цим Дух Святий показує, що ще не відкрита путь у святилище, доки стоїть перша скинія. Вона є образ теперішнього часу, за якого приносяться дари і жертви, які не можуть зробити досконалим у совісті того, хто служить. І вони зі стравами і напоями та різноманітними обмиваннями і обрядами, що стосуються плоті, були встановлені тільки до часу їх виправлення. Але Христос, первосвященник майбутніх благ, прийшовши із більшою та досконалішою скинією, нерукотворною, тобто не такого спорудження, і не з кров'ю козлів і телят, але зі своєю кров'ю, один раз увійшов у святилище і здобув вічне відкуплення. Бо якщо кров телят і козлів та попіл телиці через окроплення освячує осквернених, щоб чисте було тіло, то тим більше кров Христа, який Духом Святим приніс себе непорочного Богові, очистить совість нашу від мертвих діл для служіння Богу живому і істинному. І тому Він є посередник Нового Завіту, щоб унаслідок смерти Його, яка сталася для відкуплення від злочинів, заподіяних за першого завіту, ті, що покликані до вічного спадку, одержали обіцяне.